Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Я вітаю вас у марафоні «Час новин». Все найголовніше з фронту і тилу на 11:30 ви почуєте від журналістів «Фактів та вікон». Цієї ночі ворог завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Воронезької та Курської областей, а також атакував 24 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками інших типів з кількох напрямків. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 13 шахедів та безпілотників-імітаторів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Донецькій областях. 11 дронів втрачено локаційно через активну протидію сил оборони, повідомляють повітряні сили. Пізно ввечері окупанти ракетами атакували Запоріжжя. За даними облвійськадміністрації, цілили по промисловій інфраструктурі області. На щастя, обійшлося без постраждалих. А ось зранку у Дніпровському районі Херсона внаслідок удару безпілотника поранено чоловіка. Він у лікарні. Збільшення термінів базової військової підготовки та подальший курс новачка у військовій частині – головні теми підсумкової річної наради, яку сьогодні провів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. На нараді також були начальник Генштабу, заступник головнокомандувача, керівники структурних підрозділів Генштабу, командувачі видів та родів військ і командири окремих бойових військових частин. Головне завдання – аби підготовка військовослужбовців до участі у бойових діях загалом тривала 2 місяці. Базова підготовка – 1,5 місяці замість колишнього 30-денного навчання. А період адаптації новобранців у бригадах має бути повним – двотижневим, наголосив головнокомандувач Олександр Сирський. Ну а надати першу допомогу побратиму та евакуювати його з позицій – цього вже навчають у рамках базової військової підготовки. Хороша тактика має поєднуватися з доброю медициною, кажуть інструктори. Навчання проходить за новою модульною системою, як усе відбувається у матеріалі від сухопутних військ.
Молодчина, знімайте турнікет. Молодець, нема питання жорстко, є порятунок життя, молодець.
Ці рекрути навчаються основам тактичної медицини.
Я вчора про це говорив, звідти ведеться вогонь. Ви підставили що? Бочину, яка не захищена. А маєте бути ось тут.
Навчання у рамках нової модульної системи. Бійці вивчають впродовж певного часу один предмет, їм не треба впродовж дня відволікатися на інші.
Ключове те, що йде червоною стрічкою через весь курс тактичної медицини, взяти настанови НАТО чи армії США, да, там буде завжди, що треба поєднувати хорошу тактику і хорошу медицину, що вони не існують одна без одної, особливо на полі бою в сучасній війні, коли дрони, коли такі інтенсивні обстріли артилерії.
Вчора воїни мали лекції, сьогодні у них практика.
Але якщо, наприклад, я тут, а ворог там, Що я буду робити?
Відпрацювавши евакуацію на відкритому просторі, починають вивчати, як витягувати пораненого з окопу. Умови максимально наближені до бойових.
Ми сьогодні в рамках тактичної передової евакуації з бійцями розбираємо евакуацію з переднього краю у складі групи. У складі групи часто ця евакуація носить названня хрест або кінжал, от, виконується силами рятувального підрозділу.
Далі, за легендою, пораненого транспортують до первинного пункту збору. Місце умовно безпечне, розташоване в тактичному укритті, тут відбувається первинне сортування.
В залежності від їх стану ми маємо зрозуміти, в якому порядку ми будемо далі направляти для вже медичної допомоги.
Із первинного пункту його перевозять у медичний пункт батальйону. Там знову оглядають, зокрема перевіряють, чи правильно накладені турнікети.
Якщо він потребує подальшої евакуації, ми викликаємо на себе тобто евак, медевак, що у нас є в наявності, відповідно зв'язуємось з нашими медиками в подальше, і далі він вже потрапляє в евакуаційну бригаду.
Військовослужбовець Сава у цих навчаннях командир Хреста. В його групі шестеро людей, двоє медиків, група прикриття.
Після команди, де йому надали першу допомогу, ми відводили його в бліндаж, в жовту зону, після чого в зелену, де йому надали більш конкретну допомогу медичну.
Воїни кажуть, нова модульна система ефективна, адже мають можливість зосередитися на одному предметі, а отже інформацію засвоїти швидше. За матеріалами сухопутних військ Ольга Читайло, Факти ICTV, Єдині новини.
Росіяни не припиняють атаку Кураховому і навколо нього. У місті точаться стрілецькі бої. Окупанти намагаються протиснути наші сили оборони поблизу Курахівської ТЕС. Серед тих, хто боронить цей напрямок, десантники 79-ї Таврійської бригади. Бійцям вкрай потрібні дрони, тож просимо вас долучитися до збору. Ворог паралельно намагається прорвати фланги, оточити місто і перерізати одну з головних трас Донецьк-Запоріжжя. Напередодні наші війська тут відбили 4 десятки атак. Тиснуть росіяни із обох боків, із Зеленого та Сонцівки. Якщо ще рік тому цей напрямок окупанти штурмували великими колонами техніки, нині в основному це піхотні штурми і велика кількість керованих авіабомб та арт-ударів. Паралельно працюють ворожі РЕБ-системи, окупанти запускають і рої дронів «Камікадзе».
Скиди, FPV-шки, все там як за положеним. Ну, один запуск з самолітом, там два, може три, я не знаю, скільки вони там кабів, ну, два штуки падає, це стабільно, тільки за один зальот. А їх за день, от з 5 утра вони десь, в принципі, починали останні 3 дня. Кажу, 5 утра вони вже вилітають.
Кілька російських аеропортів сьогодні вранці призупинили роботу. Там запровадили план «Килим» через загрозу атаки безпілотників. Обмеження були в Сочі, Казані, Астрахані та Волгограді. Два останні летовища начебто вже відновили роботу. Пасажирський літак азербайджанських авіаліній, що виконував рейс Баку-Грозний, уразила російська система ППО «Панцир-С». Такі дані попереднього розслідування, як пише Reuters. Урядовці Азербайджану стверджують, що причиною трагедії в Актау стала російська ракета над Грозним. Однак уточнили, ніхто не наполягає, що це було зроблено навмисно. Ракету класу «Земля-повітря» запустили через загрозу атаки безпілотників, і вона вибухнула поруч із бортом, а її уламки уразили пасажирів та екіпаж. Також азербайджанські урядовці розповіли, що росіяни не дозволили пошкодженому літаку приземлитися в російських аеропортах, хоча пілоти просили про екстрену посадку. Тож борт направили аж у Казахстан, де він під час спроби посадки зазнав катастрофи. На борту було 67 людей, 29 вижили, серед них є діти, поранені у лікарні. В Івано-Франківську розпочався 16-й міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Понад 500 колективів з кожного куточка України та за кордону його учасники. Війна їх не зупинила, бо в колядках і щедрівках, окрім традицій, які бережуть українську культуру, є ще й велика невидима сила. Цього року фестиваль об'єднає виконавців з України, Литви, Сполучених Штатів, Канади. Все різноманіття різдвяних мелодій 3 дні звучатиме у храмі Царя Христа.
Же Боже, вечір добрий вам, Божі люди.
Це слобожанські колядки, гучні та величні. В Івано-Франківськ їх привезли з селища Нова Водолага, що на Харківщині. Колядки та щедрівки віднайшли завдяки експедиціям, які організували керівниці колективу – мати та донька Ольга та Тетяна Коваль. Щоправда, востаннє в експедиції та на фестивалі їздили 4 роки тому.
Була і Сумщина, це була і Донеччина, Слов'янський район. Помиляються люди, є так говорять, що а що там у вас на Харківщині, а що там на Слобожанщині? Нічого. Є, у нас є, але знаєте, коли захід України їм треба тільки зберігати, то нам треба відшукувати, відновлювати і відроджувати і зберігати його.
Колективу понад 30 років. Це родинна історія не лише засновників, бо сюди приходять діти хористів, які виросли.
Тому родинна традиція – це дуже важливо і хочеться її підтримати. І у нас навіть є ті діти, вони з нами співають, вони з нами подорожують, вони з нами досліджують.
Цього року фестиваль колядок проходить під гаслом «Родинний», бо саме в родині передусім зберігають та передають традиції. А ще українці прагнуть живого спілкування, надто ті, хто приїхав з прифронтових або окупованих територій.
Он святий вечір, свята Маланка, щастя й здоров'я
Це щедрівка з Маріупольщини, а колектив з Маріуполя на фестивалі втретє. Виступають від початку повномасштабної війни. Пані Марина колядки пам'ятає з дитинства, але звучали вони там рідко.
Наші бабусі, вони пам'ятали і нас навчали все одно, відроджували. Воїни стоять там не тільки за територію, вони передусім стоять для того, щоб підняти культуру нашу ще вище, бо нам це завжди заборонялося.
Цьогоріч до колективу приєдналася Ксенія з Краматорська. Вона щойно повернулася з фронтових і рідних для неї міст. Впевнена, культура та традиції є важливим для збереження України.
На весь світ ми знову кажемо, що ми не якийсь там шматок Росії. Ми окрема країна, окремий народ, окрема у нас культура абсолютно різна, абсолютно цікава, і ми дуже багато про неї не знаємо, тому що це знищувалось під час репресій, під час голодоморів.
За 16 років існування понад 500 колективів взяло участь у фестивалі «Коляда на Майзлях».
Багато колективів розформувалося, розпалося. Ті, які до нас приїжджали, наприклад, з Волновахи чи з Попасної, коляда нас також і гуртує. Навіть в час війни, навіть в час, коли є дуже важко, ми на противагу цій темряві ми хочемо нести світло, ми хочемо єднатися в цій молитві різдвяній.
Цього року дійство знову стало масштабним. За 3 дні в Івано-Франківську колядуватимуть та віншуватимуть понад 60 колективів. Не лише з кожного куточка України, чимало з-за кордону – Литви, США та Канади. Щоправда, онлайн. Кожен виступ кожного учасника – це особлива різдвяна атмосфера. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.